Дивні ореоли на дні океану біля берегів Лос-Анджелеса розкривають отруйну таємницю. Забуті бочки та отруйні ореоли, що приховує дно Тихого океану біля узбережжя Лос-Анджелеса. В останні роки, завдяки розвитку підводної робототехніки і прагненню до більш глибокого розуміння океанічних екосистем, ми все частіше стикаємося з вражаючими відкриттями про те, що приховано в глибинах. Недавнє дослідження, проведене Інститутом океанографії імені Скриппса, вивело на світ чергову, вельми тривожну історію, пов'язану з минулим промислової діяльності і її довгостроковим впливом на навколишнє середовище. Йдеться про тисячі іржавих бочок, виявлених на дні Тихого океану біля берегів Лос-Анджелеса, і дивних, схожих на ореоли, утворень навколо них. Спочатку передбачалося, що ці бочки містять залишки ДДТ, відомого і небезпечного пестициду. Однак, як показали подальші дослідження, ситуація виявилася куди складніше і, можливо, більш тривожна. Виявилося, що бочки містять їдкі лужні відходи, які просочуються в навколишнє середовище, створюючи унікальні і ворожі для більшості морських організмів умови. Що ж це означає для екосистеми і для нас? І чому ця історія така важлива? Спробую розібратися. Минуле, яке не потонуло. Історія з бочками біля берегів Лос-Анджелеса – це, на жаль, не поодинокий випадок. У період з 1930-х до початку 1970-х років практика поховання промислових відходів в океані була досить поширеною. Зокрема, в районі Південної Каліфорнії існувало 14 спеціально відведених звалищ, де позбувалися від нафтопереробних відходів, осаду фільтрів, відходів буріння нафтових свердловин, хімічних відходів, військових вибухових речовин і навіть радіоактивних відходів. Це була епоха, коли екологічна свідомість була на дуже низькому рівні, а регулювання в галузі охорони навколишнього середовища практично відсутнє. Вважалося, що океан – це величезний, бездонний резервуар, здатний поглинути будь-які відходи. Як ми тепер знаємо, це була груба помилка. Згадую розповіді свого діда, який працював на нафтопереробному заводі в ті роки. Він розповідав, як відходи просто зливали в бочки і скидали в море. Тоді ніхто не замислювався про наслідки. Зараз, озираючись назад, розумієш, наскільки недалекоглядним і безвідповідальним було таке ставлення до природи. Ореоли – ознака глибокої проблеми. Найбільш вражаючим у цій історії є феномен ореолів навколо бочок. Ці білі утворення, схожі на ореоли, виявилися результатом хімічних реакцій, що відбуваються між лужними відходами та морською водою. Лужні відходи, що випливають з бочок, реагують з магнієм, що міститься в морській воді, утворюючи мінерал під назвою брусит.
Брусит, у свою чергу, цементує осад, створюючи тверду кірку, що нагадує бетон. Але найцікавіше це те, що брусит повільно розчиняється, підтримуючи високий рівень РН в осаді навколо бочок. Це створює екстремальні умови, в яких можуть вижити лише деякі спеціалізовані мікроби, пристосовані до лужного середовища. Саме ці мікроби і створюють білі ореоли. Вивчення цих ореолів дозволило вченим зробити висновок про те, що лужні відходи, що просочилися з бочок, не тільки змінили хімічний склад морського дна, але й створили унікальні екосистеми, населені екстремофілами. Це, з одного боку, є свідченням дивовижної здатності життя адаптуватися до найнесприятливіших умов. З іншого боку, це підкреслює серйозність наслідків забруднення океану промисловими відходами. Екологічні наслідки – довгостроковий збиток. Дослідження показали, що ділянки морського дна, оточені ореолами, стали суворими середовищами існування, що нагадують природні гідротермальні джерела. Це, безумовно, впливає на біорізноманіття та функціонування екосистеми. Зокрема, попередні дослідження показали, що різноманітність дрібних тварин навколо бочок з ореолами зменшилася. Це говорить про те, що ореоли створюють бар'єр для нормальної життєдіяльності більшості морських організмів. І хоча вчені поки не можуть кількісно оцінити повний масштаб впливу на навколишнє середовище, очевидно, що забруднення лужними відходами має локальний, але значний вплив на екосистему. Що далі? Відкриття бочок з лужними відходами біля берегів Лос-Анджелеса – це не тільки тривожна історія про минуле, але й виклик для майбутнього. По-перше, необхідно провести більш детальні дослідження, щоб оцінити кількість бочок, що лежать на дні океану, і визначити хімічний склад відходів, що містяться в них. Це дозволить більш точно оцінити масштаб забруднення і розробити ефективні стратегії по його усуненню. По-друге, необхідно шукати способи видалення або нейтралізації лужних відходів. Це може бути складним і дорогим завданням, але воно необхідне для відновлення здоров'я екосистеми. По-третє, необхідно витягувати уроки з минулого і запобігати повторення подібних ситуацій в майбутньому. Необхідно посилити регулювання в області охорони навколишнього середовища і підвищувати екологічну грамотність населення. Особливий інтерес представляє вивчення мікробів, здатних розщеплювати ДДТ. Це може стати ключем до вирішення проблеми забруднення океану цим небезпечним пестицидом. Особистий досвід та роздуми. Ця історія змушує задуматися про нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями.
Ми повинні пам'ятати, що океан – це не бездонне звалище, а життєво важлива екосистема, від здоров'я якої залежить наше власне благополуччя. Згадую, як в дитинстві ми з батьком часто ходили на риболовлю. Океан здавався нам безмежним і щедрим. Зараз я розумію, що ми, не замислюючись, піддавали його небезпеці. Важливо усвідомлювати, що наші дії мають наслідки. Ми повинні дбайливо ставитися до природи і прагнути до сталого розвитку. Інакше ми ризикуємо втратити не тільки красу океану, але й його здатність підтримувати життя на землі. Укладення. Історія з бочками біля узбережжя Лос-Анджелеса – це нагадування про те, що минуле завжди має значення. Воно може переслідувати нас у вигляді забруднених екосистем і загрожувати майбутнім поколінням. Але це також можливість навчитися і змінити своє життя на краще. Ми повинні дбайливо ставитися до природи, прагнути до сталого розвитку і пам'ятати, що здоров'я океану – це запорука нашого власного благополуччя. І, можливо, завдяки розвитку науки і технологій, ми зможемо знайти способи виправити помилки минулого і відновити здоров'я океану. Але найголовніше – це змінити своє ставлення до природи і почати берегти її як найцінніший скарб.